Всіх вітаю на своєму каналі. Звати мене Наталія, і сьогодні розклад на Запорізький напрямок на зиму дві тисячі двадцять п'ятого року і початок весни. Отже, перші три карти – це загальна ситуація взимку двадцять п'ятого року для воїнів З С У на Запорізькому напрямку. Тут ми бачимо три карти: дев'ятка мечей, король жезлів і королева мечей. Ці карти говорять про скрутну ситуацію на полі бою, на те, що воїнам З С У нашим на Запорізькому напрямку дуже важко. Дев'ятка мечей, печаль, сльози, король жезлів, багато вогню, він боронить, і королева мечей говорить теж про ситуацію скрутну, про те, що важко, але в той же час для воїнів З С У це а, та карта, яка говорить нам, що жоден сантиметр нашої землі не буде відданий ворогу. Королева мечей разом із королем жезлів будуть боронити і стояти. Наші воїни, ем, дай Боже їм сил, вони витримають цей важкий натиск і е, не відступлять. Тому е, не хвилюйтеся, жодного поступу рашистам українські воїни на Запорізькому напрямку не дадуть. Вони вгризлися в землю і стоять. Тому не хвилюйтеся. Наступна карта. Які реальні перспективи на припинення вогню взимку двадцять п'ятого року на Запорізькому напрямку? Бачимо сімка мечей і, на жаль, перспектив на припинення вогню взимку на Запорізькому напрямку, на жаль, немає. Поки що, дай Боже, щось зміниться, але на сьогоднішній день, ну, така ситуація, що нам потрібно все ж таки триматися на більший період, не тільки на зиму. Наступна карта. Чи може Україна вплинути на припинення вогню на Запорізькому напрямку? Шістка кубків. І, на жаль, знову таки Україна не може ніяк вплинути на припинення вогню на Запорізькому напрямку. Тобто даний На даний момент такі карти. І наступні три карти – це початок березня двадцять п'ятого року і що буде відбуватися на Запорізькому напрямку. Наступні три карти – це десятка мечей, десятка пентаклей, дві десятки і королева пентаклей. Ці карти нам говорять про те, що в березні так само, на жаль, сліз буде багато на Запорізькому напрямку, але в той же час обидві десятки мечей і пентаклі говорять про зміну ситуації на Запорізькому напрямку. І все ж таки десятка пентаклей разом із королевою пентаклей дає нам надію, що в березні ситуація зміниться і зміниться на краще для наших воїнів на Запорізькому напрямку. Отже, тримаємось, тримаємося. Запоріжжя не буде окуповано, це сто відсотків, як то кажуть, гарантую, що Запоріжжя не зайде жодна нога окупанта на Запорізьке Запоріжжя, але поки що, ну, поки що те, що зараз ми бачимо, війна буде продовжуватися впродовж взимку і початок все ж таки весни теж саме. Отже, така ситуація. Віримо, донатимо. Мирної, тихої ночі.